Так, два Мерседеса і обидва з різними двигунами. ОМ 654, які ставилися на автомобілі Sprinter Vito від 2020 року, та ОМ 651, який з 2011 року ставиться на автомобілі Vito, Mercedes, Sprinter і пішло і поїхало. До чого я знімаю це відео? Колись, років так 5-6 назад, коли я купляв автомобіль з таким двигуном, всі казали, це фігня, 651 поганий мотор, він не їздить, він вмирає, пішло і поїхало. Зараз вже всі шукають цей мотор, вже всі знають в них толк і всі їх хвалять, реально вони виїжджають по мільйону, хто знає, що з ними зробити. Це можна окремо відео відзняти, де яку заглушку закрутити, як його обслужити, як на ньому правильно кататися, щоб він їздив. Вже всі шукають 2.2, вже цей 651 вже вони добрі. Раніше казали, тільки лисиця, тільки 646 мотор, вже цей був поганий. Тепер 651 цей мотор вже є класний, добрий. За який поганий став? Правильно, 654 вже став поганий. А чому? Тому що вони нові, не дуже що в них є, хтось знає якийсь толк, але вже всі кажуть, що це поганий двигун. Пояснюю, чого ще в людей така випливає деколи думка. Купуєте ви такий спринтер трьохрічний, який відкатав 600-700 тисяч вже по Німеччині, такі автомобілі є. І їздите з 50-100 тисяч, у вас що виходить, клине мотор. Чого? Бо він вже пробіг, має він своє від'їздив. Розумієте? Кажуть, поганий мотор. Дайте хороші гроші, купіть гарну машину, будете кататися. Цей спринтер, до речі, у нас в продажі 22 рік, 223 пробігу, коробка автомат 9 G-Tronic. Так що кожен мотор хороший, якщо до нього правильно ставитися і лити хороше масло, вчасно обслуговувати, і має кожен двигун свої нюанси, якщо ці нюанси знати, обслуговувати, все класти правильно, вчасно, класні, хороші оригінальні запчастини, в цих теплообмінники міняти, заглушки ставити замість датчики давлення масла. Все буде класно їхати. Так що я ще хотів задати запитання, хто додивився до кінця, де ті люди, які їздили на цидішках, казали, що на Дельфіна, на 906, на 907 ніколи не сядуть, а зараз їздять всі на цих 906, 907 спринтерах і вже все окей. Та бо ці CDI-шки вже лисички, вони вже стали просто, ну, нікому не потрібні. Так що, якось так.